Доброго ранку, друзі! Радо вітаю вас я, Олена Колотенко. Це програма «Ранкова пташка». Акредитація закладів фахової передвищої освіти сприяє інтеграції освітніх закладів до європейського освітнього простору. Це підтверджує відповідність освітньо-професійної програми та освітньої діяльності вимогам та критеріям акредитації і дає право на фінансування підготовки здобувачів фахової передвищої освіти за державним або регіональним замовленням. Відповідно до закону України про фахову передвищу освіту, здійснення акредитації освітньо-професійних програм у сфері фахової передвищої освіти покладено на Державну службу якості освіти України. На Івано-Франківщині сьогодні функціонують 35 закладів, які готують фахових молодших бакалаврів, фахові коледжі, професійно-технічні училища. Молодь здобуває у них фахову передвищу освіту за обраними спеціальностями. Докладніше, друзі, будемо говорити сьогодні у програмі «Ранкова пташка», і на радіо «Вежа» завітала пані Наталія ВІТРАНЮК, директор департаменту контролю у сфері вищої фахової передвищої освіти і освіти дорослих Державної служби якості освіти України. Наталія Олександрівно, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Наталія, для чого закладам фахової передвищої освіти, коледжам, технікумам проводити акредитацію? Загалом, яка мета акредитації освітньо-професійних програм?
Ви знаєте, саме по собі слово акредитація – це визнання. Визнання чого? Визнання якості підготовки, да? Визнання того, що ця освітня професійна програма зараз є актуальною, що студент, який завершив навчання, зможе влаштуватися на пристойну роботу, що його знання будуть прийняті. І враховуючи, що ми даємо рішення, да, про акредитацію лише тоді, коли всі компоненти відповідають законодавству, коли є всі необхідні дисципліни, які можуть вивчити ці студенти, коли ми говоримо про те, що ті програми, які їм даються, вони дійсно на сьогоднішній день роботодавцями підтримуються і вони треба цим роботодавцям. Під час акредитації ми беремо рецензії від роботодавців, і якщо вони говорять правда, що програма гарна, ми даємо, ну так би мовити, дозвіл або визнання цієї програми на рівні держави. Ну а що ще треба студенту, як не знати, що ця програма визнана державою, що дійсно вона потрібна і він зможе знайти себе в тій чи іншій праці. Якщо ми говоримо багато або ми говоримо масштабно, то ми розуміємо, що не завжди студент, який в 14 років приходить в коледж, вже визначився з цією професією. Ну і нам хотілося б вірити, що акредитація дає можливість саме, ну, повірити трошки більше в ту програму або в ті знання, які дадуть той чи інший коледж з тою чи інакшою освітньо-професійною програмою.
Ну і, напевно, те, що ви щойно сказали, що насправді акредитована програма має право на державне фінансування. Якщо держава визнає, що так, ця програма відповідає баченням держави, то, значить, я можемо її фінансувати. Ну і в коледжах ми знаємо, що навчаються хлопці, дівчата, які не всі мають можливість суттєво заплатити за навчання, а акредитація дає право закладу на фінансування. Ну, якось так.
Це мотивація мати добрі знання, працювати над собою.
Певною мірою так.
Який алгоритм здійснення акредитації освітньо-професійних програм?
Якщо ми говоримо по самому алгоритму, хто куди, коли подає заяви, то тут насправді є певні вимоги, вони визначені наказом Міністерства освіти і науки України, і навчальний заклад мусить подати нам саму по собі освітньо-професійну програму, навчальний план, який вони пропонують студентству для вивчення, ті самі рецензії роботодавців, які я вже сказала, і самооцінювання. Тобто перед акредитацією навчальний заклад дивиться, так би мовити, вглиб себе і дивиться, ой, а в мене тут недобре, ой, а в мене тут красота, а я навіть не підозрював, я мушу це розказати студенту. І таким чином перед акредитацією заклад фактично себе, ну, скажімо, трошки відчищує, можливо, да? Можливо, він якимось чином дивиться на ті ризики і проблеми, які навіть не думав, що вони є ще вчора, правда? А якщо говорити про механізм, вони подають ці документи нам, ми їх опрацьовуємо, надсилаємо в навчальний заклад експерта із числа наших працівників в територіальних управлінь, в тому числі і в Франківській області є таке управління, і вони дивляться ті моменти, які навчальний заклад не дуже внятно нам розказав, власне, в самооцінюванні. Тоді приймається рішення колегіальне, приймають рішення 25 людей, які знаються в сфері, да, які мають різні фах, які можуть оцінити, наскільки експерти правильно, глибоко, різнопланово подивилися цю програму і приймають зважені рішення. Навчальний заклад отримує акредитацію і, відповідно, повідомляє про це спільноту, батьків, майбутніх вступників або майбутніх студентів. Якось приблизно так. Якщо ми говоримо про терміни, це все початок відбувається в літі, а сама по собі акредитація проходить протягом навчального року для того, щоб ми мали можливість запитати і студента про те, як їм навчається, і викладача, наскільки йому створені умови для роботи, ну і директора, на які він ризики бачить насправді в своїй роботі. Якщо я відповіла на ваше питання, то десь так.
Для навчальних закладів це також розвиток, це також постійна робота над своїм професійним рівнем.
Так, звичайно. Справа в тому, що в акредитаційній експертизі передбачено 7 критеріїв, які фактично передбачають всі основні напрями роботи цього навчального закладу. Це і, власне, якість самої програми. Чи ця програма відповідає стратегії закладу, ми запитуємо. Чи ця програма, правда, оцінена роботодавцями, чи брали участь студенти в розробці цієї програми і врахована їх точка зору чи ні. Ми дивимося прийом, наскільки правильно приймають в навчальний заклад і наскільки це відповідає вимогам. І це дає право навчальному закладу не порушити права студента при вступі і отримати можливість навчатися навіть за державним замовленням. Ми, звичайно, дивимося, наскільки правильно, прозоро і логічно оцінюються студенти. І студенти можуть під час акредитації розказати, власне, нам, яким чином це робиться. І якщо є якісь проблеми, а ми стикаємося з різним, ми стикаємося з ситуацією, коли в одному семестрі студент оцінюється за різними 8 шкалами. Це неможливо запам'ятати. І, звичайно, студент обов'язково скаже про те, що, да, дійсно, дуже складно зрозуміти систему оцінювання. Таким чином, заклад під час і підготовки до акредитації, власне, під її час, він може, ну, скажімо так, привести це все у відповідність і до розуміння студента, і до розуміння, власне, викладача, що він має робити і які правочки внести в певні документи або просто в ті теми, які він доносить до студента. От. Звичайно, що є критерії, які говорять про внутрішні системи забезпечення якості. Колись дуже давно це називалося внутрітехнікумівський або коледжний контроль. На сьогоднішній день в рамках європейського законодавства воно називається внутрішні системи забезпечення якості, тобто це можливість подивитися, які ще заходи, з яких напрямів роботи треба зробити для того, щоб стати краще. Тобто ви абсолютно праві, коли говорите, да, що акредитація дає можливість покращити або виявити ті проблеми, які просто так в очі замиливши, не бачиш просто коли, просто працюєш кожен день.
Наталія Олександрівно, як відбувається акредитація закладів освіти переміщених, коледжів, технікумів або які перебувають у зоні бойових дій?
Станом на сьогоднішній день їм дані певні преференції, тому що всі ми розуміємо, що переїхавши з свого, так би мовити, дома на інший, ну невідомо, чи це стане їх домом, і вони не можуть забезпечити виконання деяких критеріїв, ну, наприклад, базу, да? Вони не можуть створити за 5 хвилин таку необхідну базу, такі засоби. Ну, от як ми з вами зараз розмовляємо, така шикарна техніка, не в всіх переміщених закладах це є. Тому ми ініціювали перед Кабінетом міністрів, і Кабінет міністрів з нами погодився деякі преференції для таких навчальних закладів, які саме. На сьогоднішній день ми маємо право на умовну акредитацію таких навчальних закладів безоплатно і без проведення акредитаційної експертизи. Для цього закладу освіти треба просто подати заяву, де говорити про те, що ми хочемо умовну акредитацію. Умовна акредитація дається на рік. І насправді виникає питання, а чи достатньо цього часу? Ми вважали, що недостатньо. Тому ми ініціювали, щоб умовну акредитацію ми мали можливість давати таким закладам освіти протягом 3 років. Це дається на рік, але зможемо 3 рази давати таку умовну акредитацію, якщо не налагодиться ситуація. І все це підв'язано під військовий стан. Якщо військовий стан, дасть Бог, завтра перемога відміняється, то це буде тривати 3 роки від сьогодні. Якщо, на жаль, військовий стан буде продовжений, то тоді, відповідно, після кінця військового стану може бути ще 3 роки. І насправді для всіх, не тільки для переміщених, ми попросили дозволу, і з нами Кабінет міністрів погодився, продовжити термін дії сертифікатів про акредитацію, які у закладів були, але завершились під час оцих активних бойових дій. На це право має як переміщений заклад, так і будь-який інший, якщо він мав сертифікат. Звісно, якщо він його не мав, такого права він не має. І для переміщених так само подовження терміну дії сертифіката також 3 роки.
Дуже важлива взаємопідтримка, допомога. Прикарпаття – це така тилова область України. І на Івано-Франківщині нині функціонують 35 закладів, які готують фахових молодших бакалаврів, це фахові коледжі, також професійно-технічні училища. І наша молодь здобуває у них фахову передвищу освіту за обраними спеціальностями. І важливо, щоб надалі відбувалася ця підтримка і ця допомога для того, щоб тривав освітній процес на належному рівні.
Ну, що стосується підтримки, ну ми, здається, так і так підтримуємо, тому що саме цією постановою, про яку я вже згадувала, і для тилових закладів освіти даються певні преференції, і навчальний заклад сам може вибрати, як йому далі жити. А саме, вони так само можуть мати право на умовну акредитацію. Єдине, що для тилових воно не може бути 3 роки після війни.
Так само вони мають право продовжити термін дії сертифікатів, і вони можуть вибрати, якщо вони мають впевненість в собі, якщо вони готові, якщо ця війна їх закалила таким чином, що вони знають, що вони найкращі, і в навчальний заклад ідуть студенти, і роботодавці підтримують, вони можуть вибрати, так би мовити, мирний сценарій проведення акредитації. При цьому буде так, як я вже розповідала, акредитаційна експертиза, експерт до навчального закладу, певне рішення. Якось приблизно так. Тобто преференції є, але для тилових трошки менше, тому що постраждали, слава Богу, трошки менше.
Наталія Олександрівно, що дає акредитація студентам закладів фахової передвищої освіти?
Ну, в принципі, ми вже говорили про це питання, да, що дає акредитація. По-перше, визнання самої освітньо-професійної програми, впевненість в тому, що вона державі треба і державою визнана. Крім всього прочого, якщо акредитована програма, то сам студент може спокійно, мені здається, без особливих проблем нострифікувати диплом і поїхати з цим дипломом за кордон до Європи. Звичайно, в кожній країні Європи є свої правила нострифікації, тут я не скажу зараз, але в будь-якому випадку, якщо є акредитація, то нострифікація – це можливо. Якщо немає акредитації, може вона і можлива, але будуть великі складності. Ну і, звичайно, як я вже говорила, це навчання за державним бюджетом.
Це гарантія від держави, це підтримка зі сторони держави.
Да?
Акредитація закладів фахової передвищої освіти, ми вже казали, що сприяє інтеграції освітніх закладів до європейського освітнього простору. За кордоном, зокрема, кажуть, що в Україні гарний рівень освіти. І також наші студенти навчаються за кордоном на рівні із мешканцями тамтешніх держав.
В деяких випадках так, і, звичайно, це є як позитив, що ми маємо можливість і наснагу навчити студентів так добре, так? Але насправді це і велика біль нашої держави, тому що студенти їдуть навчатися в закордонні країни. З одного боку, це прекрасно, так, це дійсно інтеграція, але ну що гріха таїти, не всі повертаються до України розбудовувати її далі. Тому насправді те, що нам, нашій освіті довіряють і наших студентів, і учнів шкіл хочуть закордонні країни, це і підтверджує те, що якість освіти в нас не така уж погана. Ми насправді, на мій погляд, себе дуже недооцінюємо, коли говоримо про те, що в нас щось не вистачає. Ми настільки критичні до себе, що ми, напевно, що так, і ми не бачимо свої переваги.
Занадто критичні.
Ми настільки прагнемо досконалості в якості освіти, що ми не бачимо тих позитивних речей, які вже, власне, є. І коли ми навчимося гордитися, власне, тим, пишатися тим, що Наша освіта є, ну, як мінімум, не найгірша, ну, я тоді думаю, що Україна буде ще сильніша, ніж тепер.
Міцно тримаємо надійний освітній тил, освітній фронт працює і розкажіть, будь ласка, про роботу Державної служби якості освіти України.
Державна служба якості освіти України колись називалась інспекція. Саме по собі слово «інспекція» викликало жах. Якийсь приїхав страшний інспектор і починає заважати працювати. На сьогоднішній день ми називаємося інакше, і назва потягнула за собою інший зміст нашої роботи. Наш головний зміст – це відновлення, якщо раптом вони порушені, права студентів, права, якщо наші колеги займаються школами, то учнів, і, звичайно, що викладачів на всіх рівнях освіти, від дитячих садочків до вищої освіти. У нас працює постійно діюча гаряча лінія, і кожний пересічний громадянин, колеги, ви нас чуєте, звертайтеся, можуть звернутися до нас, якщо вони щось не зрозуміли, десь якесь непорозуміння в навчальному закладі, або вони вважають, що вони порушили, їх права порушені. Ну, наприклад, неправомірно надано державне замовлення, або, наприклад, неправомірно на думку або студента, або батька, або навіть викладача оцінений той чи інший студент, да? Або немає красивих, достойних умов роботи на сьогоднішній день. І всі ці питання ми можемо допомогти вирішити. Я не кажу, що ми панацея і можемо вирішити дуже швидко все і абсолютно. Ні, звичайно, не все є в наших повноваженнях, але ми дуже стараємося для того, щоб якимось чином допомогти. Звичайно, ми здійснюємо контроль. Правда, під час війни це достатньо складно, тому що, ну, насправді, хто чекає контроль, коли стріляють. Тому нам на сьогоднішній день здійснюємо це шляхом моніторингу. Ми опитуємо і студентів, і викладачів, і керівництво навчальних закладів про ті проблеми, які є. В цьому році ми провели під час війни, нам здається, дуже актуальні моніторинги саме про такі от болючі питання організації освітнього процесу під час війни. І все це є Державна служба якості освіти. В нас є центральний апарат, він знаходиться в Києві, і в кожній області в нас є територіальний підрозділ, який більш глибоко або більш детально знає проблеми саме цього регіону і може швидше і, можливо, навіть більш якісніше, глибше в цьому допомогти. Телефони всі є, їх можна знайти на сайті, і якщо до нас звертаються, ми намагаємося нікому не відмовити в допомозі, якщо це в наших силах.
Освітній процес триває все життя і дуже важливо завжди всім і розвиватися, і вдосконалюватися.
Абсолютно так.
Наталія Олександрівно, ваші побажання нашим радіослухачам?
Шановні слухачі, напевно, для всіх, для нас, навіть в освіті, перше побажання – це мир. Тому що ми хочемо повернутися в аудиторію, ми хочемо не боятися, що стріляють, і треба спускатися в бомбосховище для того, щоб забезпечити собі життя. Ми хочемо бачити один одного, згадати, що людина істота соціальна, і хочемо бачити очі один одного при навчанні. І викладач хоче бачити студента, і студент хоче бачити викладача. Тому всім бажаю мира. І те, що я вже говорила, я вам дуже бажаю віри в нашу освіту, тому що насправді, особливо в такий тяжкий час, як тепер, ми намагаємося зробити все, щоб ця довіра тільки зростала.
Наталія Олександрівна, щиро дякую, що завітала до нас на радіо «Вежа». Друзі, у програмі «Ранкова пташка» сьогодні ми говорили про акредитацію закладів фахової передвищої освіти і детальніше розповіла Наталія ВІТРАНЮК, директор департаменту контролю у сфері вищої, фахової передвищої освіти і освіти дорослих Державної служби якості освіти України. Гарного дня разом із нами на радіо «Вежа».